Вітаю, шановні глядачі. Не оправилися від Трампа патріоти СВО, як ще одна зрада прийшла вчора. Мабуть, довелося пити на роботі. Коварний Трамп порушив ніби договорнячок і напав на судно під скрепним русским триколором. Опять надули, надули піндоси. Отже, давайте глянемо одним оком, яка зрада зрадонька зараз у московитиків, і коли вже буде знову бомбіть Вашингтон язиком. У них там їхня спільнота їхня. У предсвітанкових операціях 7 січня американські сили захопили два судна в рамках операції «Південний спис». Потім ще один був. Отже, морської блокади санкційних венесуельських нафтових танкерів. Танкер «Марінера», колишній «Белла», був захоплений поблизу Ісландії. Інший танкер тіньового флоту «Софія» був затриманий у міжнародних водах Карибського моря. Перші 17 днів тікав від американців, сподівався потрапити в русські руки, бо навіть змінив на ходу приписку на московицьку. Московицьку тряпку намалював навіть на борту. Нічого не врятувало. Святого нема нічого у Фредовича американців. Ух, американці подлі. Тут почалося найцікавіше, бо американська, по суті, воєнщина захопила не просто танкер тіньового флоту, а русский корабль. Телеграм-канал «Рибар», один із найпопулярніших воєнних каналів на московії, визнав поразку. Зміна прапора в останній момент поставила Москву у край незручне становище. Виходить, що московицький танкер захопили під надуманим приводом. Це створює прецедент для подальших операцій проти всього так званого тіньового флоту. А що таке, товариші? Фредович створив прецедент проти вас? Це ж можуть кляті балти та українці брати тіньовий флот на абордаж. Ух, жах який! Неужели невозможно будет противостоять этому? Ну, ми в очікуванні, ми очуднилися. Ну, до речі, перший прецедент кинули фіни, але там трошки потім здали задню, але загалом спроби були. А от уже так по хардкорну це зробили американці. Інші ватники задалися питаннями, а чому танкер підняв московський прапор, а не китайський? Китай ніби більш зацікавлений в захисті Венесуели, ніж Кремль. Тільки чому Кремль продав свої зброї більше, ніж китайські, туди не говорить. Але то таке. До речі, цікавий факт, що Делсі Родрігес і її братик є дітьми головного маоїстського партизана Венесуели. От така лівацька історія. Але вернемося до ниття ватнічків. Вони задають питання, чого решта танкерів не переписувалися. Інший воєнкор написав, що наступив час політичних гопників і велетенського протистояння. На скріні ви можете побачити, чувака знатно поплавало. Він заявив, що ніби міжнародне право померло. <laughs> Хто би співав про це. Треба воювати до переможного кінця і взагалі не тільки на Україні обмежитися. До речі, по цій темі він написав ще одну пасту, в якій відповідав іншому блогеру. Це про китайські прапори. Там уже зрада, що дух Анкоріджа був перебитий душком Каракаса. І взагалі орешником по Європі не луплять. Предали русский корабль, всем пофигу. Канал «Военный осведомитель» поставив під сумнів саму стратегію надання московського прапора. Ниє, що как так мы себе позволили попуститься? Русская подлодка просто стояла и смотрела, как американцы наш танкер воруют. ФСБшных два майора кажуть, що вот надо было поставить на танкері ДШК, і вони точно би покрошили піндосів. Інші задають резонне питання: а що робити з іншими танкерами? А що взагалі, які є у Венесуелі? Їх там ще є пара штук. Невже ці кораблі забере США? І відповідь: так, забере. Навіть свою непотрібну думку висловив товариш, що Волинська різня Царьов. Обрав тактику сарказму та перекладання відповідальності, сміється з тих, хто каже, що хусіти отомстять. Пасту викотив Рогозін, той самий, якому прилетів у сраку осколок, чи то Хаймарса, чи то Цезаря, ходять такі нахрюки, видав емоційний посттираду. У жилах американців тече кров работорговців, організаторів масового вбивства корінного населення Америки, шляхових грабіжників. Вони поважають лише силу. Тільки сила, справжня, груба фізична сила змушує їх сісти за стіл переговорів. Типова риторика для внутрішнього споживача, повна паста у вас на екрані. Цікавий факт, що Мінтранс Московії згадав щось там про морську конвенцію 82-го року, але дивіться, який прикол, що США цю конвенцію не ратифіковували, формально вони не є суб'єктами цього права, тому щось просчитались московітики. До речі, ще один блогер теж от жаліється на міжнародне право. <laughs> Це так смішно, коли московити жаліються на міжнародне право. Ну це ладно, щось товариші помилились. Міжнародне право порушують усі, окрім них. Оказується. Дехто відчув запах надувательства, що США їх нічого не ставлять, що їх потужні заяви нічого не значать, а великий пиня все просрав. Навіть там була, коли Трамп нас прогинав на договорнячок, а Симонян там пост написала щось там. Хочеться по русской вечерней Москве проехаться с флагом США в поддержку американских усилий. І зараз <laughs> цей скрін їй припоминають просто ці ватники, це просто треш. Ну, воно і хорошо. Так що таке. Також кажуть про те, що Трамп от розійдеться, воєнщина, і піде на розміщення європейських контингентів і буде прогинати московитиків. Навіть нитік за московицьку авіацію заявив свою непотрібну думку з видачі тряпки московитів судну. І те, як московити облажалися. Московські державні ЗМІ Ну, клоуни ці ЗМІ, ТАСС, РІА Новості, Russia Today масово поширювали наратив про піратство та порушення міжнародного права. Генерал-лейтенант Андрій Гурульов, депутат Держдуми, запропонував найрадикальніші заходи: оголосити санкції проти суден, що йдуть до України через одеські порти, атакувати газовози дронами десь посеред океану. Жодна страхова компанія не застрахує після цього. Посадити на мілину супертанкер посеред Панамського каналу. Це зупиниться на 2-3 тижні. Запустити дрейфуючі міни часів Другої світової вздовж маршрутів постачання Європи та Америки, порізати підводні кабелі зв'язку між Європою та Америкою. Але от проблема в тому, що Московія буде звіздіть і утиратися тихонечко, тому що сваритися з Фредовичем ніхто не хоче. І ніхто не буде із на них суть. А якщо вони дадуть якусь відповідь, яка тут слова вже тригерять Трампа, він каже: "Зараз я вам покажу", коли Путін виходить, каже: "Нам все пофіг, у нас економіка і так росте". І Трампа це бомбить, він каже: "Зараз я вам на півроку вперед покажу, зараз санкції додаткові введемо, і ми глянемо, наскільки ви можете триматися". То якщо зробити дію якусь, ух, непередбачуваність Фредовича, невже томагавки полетять в Грозний або в Москву? Ну, це я нічого не можу виключати, насправді. Це все так неоднозначно. Всієї правди ми не знаємо, що буде завтра. Знаєте, дорогі глядачі, тут таке діло. Цікаво, що головні рупори пропаганди мовчать. Нема що Дімки Медведєву сказати. Мабуть, ще не випив, як і решта пропагандонів. Налити Медведєву стаканчик. Захоплення Марінери стало важливою подією з кількох причин. Вона продемонструвала фундаментальний розрив між московицькою риторикою про червоні лінії та реальною спроможністю захистити свої інтереси при конфронтації з США. Оцей димящийся дізельний пароходик, який плив за тим танкером, і якась подлодка там, яка виплила теж, це ж таке собі, ні про що. Московицькі воєнкори опинилися між двома крайнощами. З одного боку, визнання безсилля, з іншого — агресивні заклики до відплати. Але ця відплата явно не відбудеться. Гурульов може скільки завгодно фантазувати про міни в Атлантиці та потопління газовозів. Реальності це не стосується. Для тіньового флоту Московії з приблизно тисячі суден, що обходять санкції, ця подія стала попередженням. Зміна прапора на московицький більше не гарантує захисту, навпаки, може зробити судно ще більшою мішенню, як червона тряпочка для бика. Бо тепер є прецедент. США показали, що можливо перехопити, захопити та розібратися з танкерами. Це шаблон для інших країн. Балтійські країни вже думають, як використати цей досвід. Кремль, попри гучну риторику депутатів про піратство та привід до війни, обрав стриману офіційну відповідь. Очевидно, не бажає загострювати відносини з адміністрацією Трампа напередодні можливих переговорів щодо України. Піти на ескалацію через танкер було б дурістю, і вони це розуміють. Розрив між агресивними заявами блогерів і пасивністю влади став ще одним джерелом внутрішньої критики в московицькому інформаційному просторі. Осадочек-то останется. Знаєте, от я не вірю там в якісь бунти, але шакали все більше ображаються на свого пана. А пану треба блюсти своє одне місце, тому що шакали такі, знаєте, неприємні. Люди бачать, заклики є, дій немає. Червоні лінії перетворились на жарт, кожна наступна погроза працює все менше. Що ми можемо з цього взяти? Цей інцидент показав справжнє співвідношення сил у світі, коли справа доходить до реального протистояння, Москва відступає. Військові кораблі стояли поруч і нічого не зробили, бо розуміли наслідки. А потім почнеться істерика мережі та погрози, які ніколи не реалізуються. Це важливо розуміти при оцінці будь-яких заяв московицької пропаганди. Розрив між словами та діями величезними, і цей розрив буде тільки зростати, дорогі глядачі. А ми будемо спостерігати за цим. Тримайтесь. Всім всього найкращого. До побачення.